24 липня. Соняшник Лімагрейн 58 390. Отакі корзини можете наблюдати по запиленню. Є ще де-не-де пусте зерно, ну, в общем, отакі корзини. Трошки він тут зріджений. Ну, в общем, непоганий соняшник. Прям дуже непоганий. Ось де трошки він зріджений. Тут взагалі шапочки, дивіться, які. І викручує її так. Прям бомба. А поначалу такий він паскудний був, цей соняшник. От такий, така чистота. Можемо бачити, листя вже підгорає. Був тут недільки дві назад дощик. Ну, дощик десь був міліметрів 10, стаканчика в мене тут нема, то сказати не можу. Ну, він йому трошки допоміг цьому соняшнику. В общем, отакий фон. Теж весь уже він ліг. Шляпка. Шляпка хороша. Є надії тут на добрий врожай. Прямо такий він. Хороший соняшник теж. Є пустувати, звісно, ну що ти зробиш? Це прям монстр. Такий прям закручується. Отакий його фон цього соняшника. Коментуйте.